Ще продовжуючи тему субсидій, хочу дати відповідь на наступне питання. Житлова субсидія, вона призначається виключно на одне місце проживання. Тобто на декілька вона призначатися не може. Або вона може бути призначена за вашим місцем реєстрації, або ж за місцем вашого фактичного проживання. Але, повторююсь, не може бути призначена відразу на кілька адрес. Дивіться, на житлово-комунальні послуги субсидія призначається у нас з першого жовтня до тридцятого квітня. Це на житлово-комунальні послуги та управління будинком. Вона автоматично вам продовжується, якщо не відбувалося ніяких змін у вашому домогосподарстві, у фінансовому та майновому стані. Також нагадую, на скраплений газ, тверде паливо, вугілля і дрова субсидія надається один раз на рік, та на електроопалення за актом органу місцевого самоврядування в тому випадку, якщо відсутнє централізоване опалення та використання для обігріву побутових електроприладів. Також субсидію вам не призначать, якщо площа вашої квартири більше ста тридцяти квадратних метрів або будинку двісті тридцять квадратних метрів. Але є винятки, це якщо мова йде про багатодітні родини, так, про будинки сімейного типу. Далі також вам ще можуть не призначити субсидію, якщо ви здійснили і е, якусь дорогу покупку більше ста тисяч гривень. Якщо ви маєте депозит, до речі, ви мене питали колись за депозит, теж якщо ви маєте депозит або облігації більше ста тисяч гривень. Якщо ви маєте автомобіль, яке новіше п'яти років, або кілька авто до п'ятнадцяти років. Також, якщо ви є власником не, не одного об'єкта нерухомості, а декількох, і якщо ви включені до реєстру боржників або щодо вас відкриті виконавчі провадження, в такому випадку житлова субсидія вам не буде а, призначена. Які ж нововведення є в призначенні а, субсидій? Це те, що а, ви можете отримати субсидію на сонячні або вітрові генератори, в тому числі можете придбати і в кредит. Максимальний разовий платіж за такими покупками має становити до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Також я розповідала, пам'ятаєте, що збільшена сума, якщо ви маєте заборгованість за сплату житлово-комунальних послуг, там збільшена сума до чотирьох тисяч гривень, але вона теж до певних категорій, це до багатодітних, так, та тих родин, які виховують будинки Д Б С Т, так, будинки дитячого сімейного типу, то в такому випадку, якщо ви маєте заборгованість більше ніж шістсот вісімдесят гривень, ви можете звертатися в органи пенсійного фонду та також за призначенням житлової субсидії.